Про те, яке значення для кожної з нас має Конституція, знають усі. Правда, переважно знають про свої права, а менше про обов'язки. А от кому доводиться ці поняття поєднувати у своїй діяльності, то це людям, причетним до влади.
Конституція – це наш паспорт нашої держави, по якому живемо, де записані всі права і обов'язки наших людей, громадян. Але основне, що написано в Конституції держави, це чітко територіальна цілісність нашої держави і прописані чіткі і визначені, і вже сприйняті всім світом наші державні символи, наш герб, наш прапор, наш гімн. Сьогодні ми шануємо наші символи, ми шануємо як молоді люди, дорослі люди, старші люди. І всі гуртом формуємо незалежну державу.
Конституція у нас прийнята сама найкраща, яка, на мою думку, яка є в світі, але її треба виконувати. І от за це зараз борються і депутати всіх рівнів, і депутати місцеві, щоб дотиснути державу, щоб виконували наші законні права громадян України.
Громадяни святу раділи, хоча й зізнавалися, що не завжди і не у всьому почуваються захищеними державою.
Тому, що є, лише ще ми хотіли, щоб краще було, щоб ми дочекали, от ми вже люди старші, а ми не можемо того дочекати, що ми най, найголовніше, що ми то хочемо, любимо. Аби вже війна закінчилася, щоб наші мали перемогу і слава Україні, і їм слава.
Прагнення миру єднало усіх, незалежно від віку.
На даний час мрія про мир на Україні, щоб батьки там не їхали на війну.
А загалом молоді люди, а їх на святкових заходах цього разу було особливо багато, почувалися впевненими як у своєму майбутньому, так і у майбутньому своєї країни.
Зараз саме найголовніше від молоді, ми хочемо показати наші звички, показати щось молодь на Україну, навчити дітей, е, так як культури української, християнської, щоб Україна збагачувалась і культура просто.
Кожна людина має свої певні якісь, певну якусь мету в житті, і хто комусь подобаються подорожі, хтось захоплюється кінематографом, психологією чи науками різними. І відповідно вже до того, що людині подобається, вона ставить собі мету в житті і, ну, йде по, по тій дорозі, яку вона обрала.
Думаю, сучасна молодь, е, головне таке, над чим вона задумається, це як себе зреалізувати в цьому світі, е, знайти себе. Е, чи можливо це? Той, хто хоче, він свого досягне. Це я можу сказати. І Якщо молодь е, дійсно чогось прагне, то я впевнений, що вона ще має сили, вона ще не розчарована в світі і вона, вона все, що хоче, досягне.
Єдина на цьому святі громадянка іншої держави, американка Холі, оптимізмом нашої молоді була приємно вражена.
They're so amazing, such wonderful, smart, energetic, outgoing children here.
Вони такі чудові, розумні, енергійні, і я їм щиро бажаю усього найкращого у їхньому прагненні скористатися можливостями, які є у сучасному світі.
And I only wish them all the best in all the learning and all the opportunities in the world.
Можливостей дійсно багато, хоча й не всі ще готові ними скористатися. Але й людей, які вже сьогодні вносять вагомий вклад у соціально-економічний та культурний розвиток міста, чимало. На урочистому вічі під дружні оплески сотень присутніх людей їх нагороджували грамотами. А традиційною кульмінацією свята стала багата і розмаїта культурно-мистецька програма.